Добрий день всім! Мене звати Стасія Аветисян, і це проєкт UCulture, в рамках якого ми говоримо, пишемо і розпитуємо фахівців про українську культуру. Сьогодні в нас інтерв'ю з пані Світланою Стоян. Пані Світлана – доктор філософських наук, доцент кафедри етики, естетики та культурології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, директор арт-центру «Альтер Его» і член Спілки художників України. Пані Світлано, що таке українське візуальне мистецтво доби незалежності?
Ну, відразу хочу сказати, що наш такий невеличкий огляд, він буде далеко не вичерпним, тому що неможливо за одну і за декілька лекцій повністю охопити весь той пласт доби незалежності, який є, тому що художники абсолютно різні. Виникає дуже багато різних спрямувань, але сьогодні я хотіла б зробити акцент більш на тих протестних настроях, на тих угрупованнях, які вже стали такими маркерами цього часу. Але я ще раз наголошую, що ці постаті і ці групи, вони не репрезентують повністю всі ті процеси, які відбувалися за доби незалежності. Але що є головним, чому виникає так звана нова хвиля, виникає так званий трансавангард, назву якому дає Акілле Боніто Оліва. Ця назва імпонує молодим митцям, які намагаються якимось чином подолати ось ті шаблони, ті регламентації, які виникали з радянську добу. Ось це подолання, ось ця протестність стає основним маркером нової хвилі. Вона починається, по суті, із вже хрестоматійної роботи Савадова і Сінченка «Сум Клеопатри», яка також дуже там кумедним чином виникає, кумедним в тому плані, що Савадова, його родина не була зацікавлена в тому, щоб їх син ще за часи радянські був таким апологетом нового. І він навіть в своїх інтерв'ю розповідав, що в нього не було, наприклад, достатньої кількості фарб, він, м'яко кажучи, запозичував їх у батька для того, щоб робити ось це полотно, яке спричинило такий бум після виставки у Москві. На той час Київ ще не був таким центром культурним, ну, в плані того, що, на жаль, це йшло, ну, для того, щоб стати популярним, потрібно, ну, було пройти через Москву. І саме там вибухає ось ця робота. Да, ця робота, ну, є певною реплікою на роботу Веласкеса, на кінний портрет Бальтазара Карлоса. Ця робота стає, ну, дещо таким узагальненим образом такого мистецтва незалежної України, яка вривається в мистецтво і задає абсолютно новий тренд.
Правильно я розумію, що батьки Савадова, вони були такими номенклатурними художниками?
Не хочу навішувати ярлики, але, звісно, ну, будь-які батьки, вони із певним острахом ставляться до якихось протестних настроїв. Але потрібно віддати належне, що Савадов був дуже майстерним, оскільки в мене дуже багато знайомих, які навчались із ним на одному курсі. Він володів дуже класно технікою, він дійсно був дуже класний майстер, але він обирає ось таку протестну форму і не тільки в живописі, оскільки після цього він створює декілька провокативних проєктів, в тому числі і «Донбас Шоколад», який, ну, я особисто бачила в Пінчук арт-центрі. Це була величезна, потужна виставка на той час. І зараз не прийнято критикувати тих титанів тогочасного мистецтва. Я, наприклад, не відношусь до тих, хто боїться висловлювати свої думки, тому що в мене, наприклад, далеко неоднозначне відношення до цих проєктів. Савадов у своїх інтерв'ю зазначав, що коли він зображує брудних шахтарів в балетних пачках, оголених, тобто, в принципі, він створює ось такі, ну, атмосферу парадоксу. Оскільки образ балерини – це щось витончене, білосніжне, да, і коли, наприклад, шахтарів після, ну, такої виснажливої роботи в забоях, да, із ну, всіма атрибутами шахтарськими їх роздягають, вони брудні, на них надягають балетні пачки, звісно, ну, тут розраховуєш на ось цей контраст і на певний епатаж, да, що це буде якимось чином нас шокувати. Хоча за трактовкою Савадова, що основна мета була, щоб повністю ці шахтарі розслабилися, вийшли за межі якихось обмежень. Я не є суддєю, я наголошую, що це моє суб'єктивне бачення, але на яке я маю право. Я вважаю, що мета все ж таки була дещо інша, оскільки молоді митці прекрасно розуміли за досвідом вже західним, що саме ось така провокація, дещо епатаж, вона завжди привертає на себе увагу своєю агресивністю, своєю такою неординарністю, да, тому що ми не звикли, да, особливо на той час. Це було щось нове, це було щось незвичне. Ось така мова провокації, мова епатажу, вона абсолютно стопроцентно працювала на митця, і він відразу ставав відомим.
Підкажіть, а про який рік ми говоримо, коли виставлявся сум Клеопатри в Москві?
Сум Клеопатри – це 1987 рік, коли вона була створена, і 1997 рік – це Донбас Шоколад. Сум Клеопатри – це ще робота, яка була створена за часів СРСР. Тому і виникав такі острах, і, в принципі, також Савадов в деяких інтерв'ю він зазначав, що його починали викликати там у відповідні органи, да, там, проводити певні бесіди. Звісно, це було, ну, дещо дискомфортно. І, звісно, що, наприклад, коли виникли там проєкт «Донбас Шоколад», «Мода на цвинтарі», «Царство мертвих», це вже були часи незалежності, і, в принципі, вже на той час, завдяки ось цим виставкам, завдяки резонансу, ну, він вже був достатньо відомою постаттю, і тому, ну, вже не виникало, скажімо, особливих проблем із зверненням до ось такої провокативної мови. Хоча, наприклад, тема «Донбас Шоколад», «Мода на цвинтарі» – це моделі, з якими він домовлявся, наймав, не знаю цих нюансів, але які позують в достатньо таких еротичних, неоголеному вигляді на фоні реальних, да, там, поховальних процесій на цвинтарі. Тобто так само це певне протиставлення, певний виклик, і відразу постає питання, да, мета. Я вважаю парадокс нашого часу і парадокс того часу, що з одного боку це прагнення створити щось нове, але з іншого боку це також, ну, входження в смак цієї провокативності. Тому що митці прекрасно розуміють, що це дуже вдалий інструмент для привернення уваги. І, ну, це має місце, тому що, я ж кажу, кожен на той час обирав свій шлях. І це був один із можливих шляхів. Західна традиція давала величезний такий бекграунд тих прикладів, ну, той же П'єр Мансоні з його екскрементами, які він, ну, позиціонував у вигляді твору мистецтва. Ну, взагалі епоха ready-made, вона дає необмежені можливості, коли мистецтво може називатись все. Будучи дотичним до цього досвіду, українські митці, вони також, ну, починали оперувати цими інструментами. Знову ж таки, це на мою думку. Да, тому що, наприклад, особливо савадівський проєкт «Книга мертвих», да, ну, для мене все ж таки є якісь межі, які, ну, на мою суб'єктивну думку, ну, все ж таки митець має думати, переходити чи ні. Для мене це перейдення певної межі, коли, ну, гра із померлими, гра із тілами, ну, для мене це вже занадто. Особисто для мене, знову ж таки, наголошую.
Ну, напевно, особливо в перші роки незалежності України це був спосіб освоєння меж власної свободи. Тобто вони вже не мали творити в межах наперед заданої якоїсь мистецької парадигми, і тому наче промацували, наскільки далеко вони можуть піти.
З одного боку, це можна трактувати так, з іншого боку, ну, я вважаю, що все ж таки для митця завжди повинно існувати поняття свободи і меж, і відповідальності за те, що ми проєктуємо. І ось це відчуття необмеженої свободи, я вважаю, що з одного боку зараз ми маємо простір таких необмежених можливостей, з іншого боку, іноді втрачається стрижень внутрішньої відповідальності. А що ми несемо в цей світ? Тому що мистецтво – це також духовна їжа. До свого харчування ми ставимось достатньо, ну, педантично. Щось, наприклад, отруйне або брудне ми не будемо їсти. Я, наприклад, особливо до цього ставлюсь дуже обережно. І тому в мене іноді виникає достатньо критичне ставлення, тому що є якісь, для мене особливо, є якісь межі, за які б я, ну, не виходила особисто я. І як критик я також не можу йти разом із тими, хто повністю все приймає, оскільки це вже визнана особистість, яку ми не можемо там, ані дай Боже, там щось сказати проти. Я вважаю, що постать критика, постать людини, яка рефлексує над якимись процесами, вона на те і покликана, щоб висловлювати власні думки, іноді критичні, іноді такі, які розходяться із всім тим, що зараз відбувається.